Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну а вже першим відчутним підсумком тижневого американського візиту українського президента стало оголошення Білим домом потужного пакета військової допомоги на майже вісім мільярдів американських доларів. Так, Україна отримає засоби протиповітряної оборони, включно зі ще однією батареєю «Patriot» і ракетами до неї, бойові дрони.
Ну і вперше крилаті авіабомби великої дальності, які можна запускати із винищувачів еф шістнадцять. Це дійсно перший, але точно не єдиний результат візиту у Сполучені Штати Володимира Зеленського і численних його там зустрічей. Захід знов в українському контексті. Про підсумки для Києва Юрій Гула розкаже.
Президент України мав бути вдома вже у п'ятницю, але напередодні вранці летить із Вашингтона не до Києва, а незаплановано в Нью-Йорк. Ми на Манхеттені, і це Трамп Тауер. На двадцять шостому поверсі тут квартира і одночасно офіс мільярдера і кандидата у президенти від республіканців. Коли він був очільником Сполучених Штатів, саме тут часто приймав поважних гостей. Тут зустрівся із Володимиром Зеленським.
Дуже дякую. Для мене велика честь, що президент із нами.
Дві години переговорів за зачиненими дверима. На столі у Трампа план перемоги, ситуація на фронті та наслідки російської агресії. Більша частина розмови за кадром. Опісля обидва називають зустріч змістовною й корисною та заявляють про спільне бажання закінчити війну. Трамп укотре повторює, що хоче зробити це до своєї інавгурації.
Я багато чого дізнався, але я думаю, що я не змінив думку, тому що ми обидва хочемо, щоб війна закінчилася. Ми хочемо чесної угоди, і вона буде чесною. Я думаю, вона станеться у потрібний час.
Під час розмови Зеленський просить Трампа чинити тиск на Путіна і запрошує приїхати до України.
This war shouldn't be.
Я вважаю, що ця війна не мала початися. Проблема в тому, що Путін вбив стільки людей, і, звісно, ми маємо зробити все, щоб тиснути на нього, щоб він зупинив цю війну. Він на нашій території, і це найголовніше. Як спинити війну? Тиснути на нього так, як ми можемо.
Трамп на візит погодився і вкотре наголосив, хотів би, щоб ця війна закінчилася за день. Натомість його суперниця, кандидатка від демократів Камала Гарріс, обіцяє стояти з Україною до перемоги. І задля цього напередодні також провела переговори із Зеленським. Вже у Вашингтоні, у Білому домі. На відміну від Трампа, який чи не щодня зараз приймає президентів, шейхів та прем'єрів, Гарріс останні місяці майже ні з ким не зустрічалась, крім президента України. Говорили здебільшого про використання доходів від заморожених російських активів та, звісно, про план перемоги.
Clear on our six previous meetings and throughout Putin's brutal aggression and war against Ukraine, my support for the people of Ukraine is unwavering.
Моя підтримка народу України непохитна. Я пишаюсь тим, що стою пліч-о-пліч з Україною. І я продовжуватиму підтримувати Україну і працюватиму над тим, щоб вона перемогла у цій війні.
I've been proud to stand with Ukraine. I will continue to stand with Ukraine, and I will work to ensure Ukraine prevails in this war.
Агресія Путіна – це не лише атака на українців, це також на фундаментальні принципи, такі як суверенітет та територіальні принципи.
The Ukrainian people are bravely defending their homes and their homeland, their freedom and their democracy.
Міжнародні правила та норми не абстрактні поняття. Вони забезпечують порядок і стабільність у нашому світі.
Уже в овальному кабінеті з українськими та американськими кольорами біля серця Зеленського приймає Байден. Ймовірно, це їх остання зустріч віч-на-віч до виборів американського президента. Без камер вони провели близько години, обговорили дипломатичні, економічні та військові аспекти плану перемоги й доручили командам далі провести консультації. Український президент дякує американському за роки підтримки та критичну допомогу під час війни. А Байден оголошує про новий пакет на суму майже вісім мільярдів доларів, куди, зокрема, увійшли крилаті далекобійні авіабомби та додаткова батарея «Петріот».
How is Ukraine going to prevail in this conflict?
Ми повинні зміцнити позиції України на полі бою, і саме тому сьогодні я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги.
And I see two key pieces. First, right now we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
Я також доручив Пентагону виділити усі кошти, які були призначені для України до двадцятого січня.
And that's why today I'm proud to announce a new two point four billion dollar package of security assistance.
І це посилить позицію України на майбутніх переговорах.
I've also directed the Pentagon to allocate, to allocate all the remaining security assistance funding that has been appropriated.
По-друге, ми дивимось вперед, щоб допомогти Україні досягти успіху в довгостроковій перспективі.
А от чи буде у довгостроковій перспективі далекобійна зброя та дозвіл бити нею по Р Ф, Байден не обмовився і словом. Утім, це активно обговорювали союзники у кулуарах ООН, пише американська преса. Але з трибуни відкрито про дозвіл ніхто не заявив. Можливо, вплинуло залякування Путіна щодо зміни ядерної доктрини, про що господар Кремля заговорив саме в період високого тижня в ООН, центральною темою якого, безумовно, стала війна та шляхи її припинення. Зеленський у Нью-Йорку мав слово найчастіше. Спочатку на саміті миру, потім на Радбезі і зрештою з високої трибуни Генасамблеї. У своїй промові він зробив низку важливих заяв, зокрема наголосив на нових загрозах з боку Росії і підкреслив, що Путін планує атакувати українські ядерні електростанції та енергетичну інфраструктуру.
Один з основних методів – це атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. Це заплановані атаки. Наразі Росія знищила всі наші теплові електростанції і найбільші гідроелектростанції. Саме так Путін готується до зими, намагаючись, щоб звичайні українці страждали зимою, щоб вони жили в темряві і холоді.
І саме найближчі місяці, як пише ряд американських видань, можуть стати вирішальними для України. І зустрічі, що відбулися цього тижня у США із ключовими політичними фігурами, можуть істотно вплинути на подальшу підтримку Києва та хід війни.
І хоч ми досі не отримали дозвіл на далекобійну зброю, проте це питання залишається відкритим. Джо Байден вирішив піти своїм шляхом і відклав відповідь іще на півмісяця. Він особисто поїде до Німеччини на переговори із канцлером, а також лідерами Франції та Великої Британії, та обіцяє сильні рішення уже на наступному Рамштайні. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.